Появилися у нас нові світлодіодні стрічки 220 вольтові. Це ось фасадні варіанти, котрі йдуть повністю вологозахищені. Також вони йдуть з двостороннім скотчем. Це у нас йдуть також 220 вольтові світлодіодні стрічки. Вони йдуть без IP захисту, але ми їх на стенд помістили в такий силіконовий чехол. Значить, що у нас з'явилося? Теплий білий колір. Також теплий білий колір внутрішнього використання. Нейтральна. Нейтральна без вологозахисту. Холодна і також холодна без вологозахисту. Ось так це все виглядає. Стрічки, котрі живляться напряму від напруги живлення 220 вольт. Оці фасадні варіанти через конвертер.